Як відомо, Бродівська міська територіальна громада має свою стратегію розвитку до дві тисячі двадцять сьомого року. Цей документ напрацьовували ще до повномасштабного вторгнення. Представники Бродівської громади вивчали особливості ефективного управління під час тренінгу «Механізми реалізації та моніторингу стратегії розвитку територіальних громад», який відбувся за підтримки Говерла проект ЮСЕЙД в Україні. Заступники Бродівського міського голови Роман Сподарик та Ірина Олеха спільно з керівниками профільних відділів Бродівської міської ради взяли участь в онлайн-нараді з першим заступником голови Львівської обласної державної адміністрації Андрієм Годиком. Спільно з представниками громад Львівщини розглянули питання порядку денного про стан реалізації державної програми «Є відновлення». На цей час подано понад тисячу двісті заявок на компенсацію пошкодженого майна. Більшість знаходиться на розгляді. Про стан використання перехідних залишків субвенцій з державного бюджету, субвенції на соціально-економічний розвиток та розвиток інфраструктури. Про об'єкти незавершеного будівництва, про конкурсний відбір проєктів по програмі «Енергоефективність громадських будівель в Україні», про виконання територіальними громадами комплексної програми «Безпечна Львівщина» за напрямком створення та розвитку місцевих систем оповіщення. Бродівська громада є активним учасником процесів, тож тримаємо руку на пульсі та використовуємо кожну нагоду для покращення життя мешканців громади навіть в умовах складних воєнних та економічних викликів, йдеться в повідомленні. Доступ до медичних послуг є дуже важливим на сільських територіях Бродівської територіальної громади, зокрема для сімей з дітьми та людей старшого віку. Наблизити медичний огляд максимально близько до мешканців сіл вдалося у Станіславчицькому окрузі. Завдяки співпраці старости округу Володимира Ясінського, мобільних бригад від благодійного фонду «Горіховий дім» та шпиталю Шептицького в рамках суспільного українсько-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я» мобільні бригади здійснювали безкоштовний прийом людей в Станіславчику, Бордуляках, Монастирку та Збруях. Незабутня екскурсія до пожежно-рятувальної частини міста Золочів. До рятувальників Золочівщини завітали вихованці закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів села Ясенівці. Дітей особливо зацікавили пожежний автомобіль та його вміст, а також робота рятувальників при ліквідації пожеж. Діти з радістю фотографувалися поруч з пожежним автомобілем і навіть мали можливість приміряти спецодяг.
Такі зустрічі мають велике значення, оскільки вони сприяють навчанню дітей основам безпеки життєдіяльності ще з самого дитинства. Набуті знання, навички та вміння стосовно безпеки є важливими у житті кожної людини. Екскурсія до пожежно-рятувальної частини допомагає дітям краще розуміти роль та важливість рятувальників у нашому суспільстві. А далі інформація до уваги внутрішньо переміщених осіб, які отримають допомогу від держави. Зокрема, допомога на проживання В П О припинена для тих, хто має на депозитному рахунку більше ста тисяч гривень, має у власності ціле житло, яке є поза зоною можливих бойових дій, чи на неокупованих територіях площею більше тринадцять і шість квадратних метрів на особу. Ті, хто придбали транспортний засіб з роком випуску менше п'яти, крім авто, придбаних волонтерами і переданих для потреб держави. Придбали на суму більше ста тисяч гривень земельну ділянку, квартиру, будинок, інше нерухоме майно, іноземну валюту, крім пожертв від благодійних організацій або оплати медичних, освітніх, соціальних послуг. Більше новин вже у наступному випуску. До зустрічі!